Сьогоднішнє моє відео для батьків, ну або тих, хто бажає ними стати. Якби ви тільки знали, який ви маєте колосальний вплив на життя і подальшу долю своєї дитини. Переважно, яку ви фразу дитині говорите, коли вона загубила шапку, не виконала домашнє завдання, отримала двійку, зламала велосипед, ще там якісь щось наробила. Що ви переважно в такій ситуації говорите дитині? А тепер знайте, оці слова будуть супроводжувати вашу дитину все її подальше життя. Кожного разу, коли вже в дорослої людини буде траплятися якась проблема, ваші слова вже будуть звучати її внутрішнім голосом, який їй буде говорити ті самі слова, які ви колись говорили в дитинстві. Тож тепер подумайте, коли вашої дитини в майбутньому там прогорить бізнес, чи будуть ще якісь проблеми, що ви хочете, щоб вона в той час думала? Нічого, сину, ми зі всім справимося, все буде добре, все виправимо. Чи, можливо, та як ти міг таке зробити? Та ти безтолковий, та ти такий, сякий. І як ви думаєте, які слова в цей час більш помічні і більш корисні? Тому наступного разу, коли ти будеш говорити якісь слова своїй дитині, подумай, чи ти хочеш, щоб саме ці слова супроводжували твою дитину все її подальше життя.